Новинка від Samsung. Зацініть, якби Galaxy Fold сім. Що тут такого скажете ви? Просто звичайний телефон, тоненький там, ну, три камери, цим зараз нікого не здивуєш, да? Але, але, дивіться, опача, клас. Galaxy Fold сім, вісім дюймів екранчик, якби, двісті мегапікселів нова камера. Мені як блогеру цікаво, яка тут камера, якби. Опача, опача. Давайте, ну, що нам цікаво? Нам зум цікаво. Давайте комусь так заліземо в рота, чи що, як я люблю. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Типа, оп-оп-оп. Це максимум чи що? А в вухо? Ні, ми не побачимо, чи є цього дядька сірка, чи немає. <laughs> Так. Ну, Samsung, давайте так, що ще, що похлеще, короче. Бо нічого собі, роздрібна ціна цієї штуки всього лиш вісімдесят чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, я вже звик до таких цін, на що? Слухайте, ну зручненько. І мені подобається, що він повністю квадратний. Не прямокутний, якийсь такий незвичний форм-фактор. Давайте повернемося додому. А чуєте, а фронталка є чи нема? А ну-ка. Оп. Дивіться, я постригся, я красивий. Соня теж красива. Соня, рука лице, блін. Соня! Покажися людям. Так. Давайте ми щелкнемося на пам'ять тут. Чикс. Все. Мені так боязко оце закривати. Я не знаю, це нормально взагалі, що я типу сюди давлю, щоб її відкрити чи закрити? Ні, ну, ну я не знаю, ну що реально просто типу, вже виходить таку штуку куплять. Вона така тонка. Я не знаю, ну тут, тут немає і п'яти міліметрів, тут типу там десь три з половиною міліметри. Так, сто двадцять герц, нічого собі, якби. дванадцять-шістнадцять гігабайт від двохсот п'ятдесяти шести гектарів на борту пам'яті. Оплата частинами двадцять п'ять місяців, три тисячі чотириста. Капець. Шикарно, якби не, не дорого. Ну, дивіться, прикольно, прикольно, якби. Чимось, якщо так сюди камеру поставити, сюди мені чотирнадцятий Pro Max нагадує. Як вам такі апарати від Samsung? Так, сто-, стій, лупіть коменти, їх всі читаю. Зберігайте це відео, діліться з друзями. Дякую за лайк і підписку. Купляйте собі новинки, живіть життя. Пока!